Доброго дня, 17 вересня. Дощ іде. Вирішив зібрати фундук, іначе почне тут намочиться, він вже осипається і почне пріти. Це вже четвертий заход. От. То фундука в мене от, ну, от Вебба Цінний кущ, шостий рік. Там Каталонський, Трапезундський, ну там трошки врожаю. Тут Варшавський. Я не думав, що стільки може бути урожаю. От, з одного куща вже стільки заходів. І трусив, і родичі збирали, я приходив, отакі два відра назбирав. І от зараз прийшов по дощу зібрати, він ще тримається. От, показую ще. Якби ще місяць назад дивився, наче я не бачив такого урожаю. Ну, думав, там відеречко буде. А він поховався за листя, і під кожним листком майже урожай. Раніше я не замічав, видно не було. Отакі кластери. От, вже осипається, торкається, він вже готовий. Я в духовці підсушую чуть-чуть, на підоконні досушую. От показую. Тут в крону щеплений Варшавський, ну то взагалі він дуже ранній, от показую. От. Там все фундуці. Я вже й трусив, це вже повторно. От. Трушу, все одно ще тримається міцно. Тобто потрібно обривати. І от уже трошки зібрав. Дуже урожайний, Вебба Цінний. От цей каталонський пан у мене запилився, трапезундський теж сигналки. Варшавський, як завжди, урожайний, але трошки горішки не такі крупні, як хотілося б. Ну от Вебба Цінний мені подобається. От такі кластери по 4, по 5, по 6. От, вже готовий. Фундук, на відміну від каталонського, тут майже 90% повний горішок. Хоч він кажеться невеликий, але горішок там додому прийду. От, попробую кілька горішків побити, щоб показати, що це за сорт. Дуже подобається мені от іменно Вебба Цінний, та і Варшавський теж.
От, і ще покажу, от, як він закладає врожай на наступний рік. От уже бачимо сережки для запилення. От Варшавський, там далі Вебба Цінний. Все в сережках. От яку гілку не підняти, все в сережках. Тобто наступний рік буде ще більший врожай. Зимостійкий, врожайний, моніліозом не пошкоджується, що той, що той. Ну, шикарний, шикарний сорт. От, хто хоче починати фундуководство, от я рекомендував би саме звернути на цей сорт Вебба Цінний. От я вже, чесно кажучи, замучився збирати з одного маленького дерева урожай. Ну, це такі приємні хлопоти, дуже приємні. Єдиний недолік я зробив, що погано обрізав. Треба буде ці нижні гілки обрізати, щоб можна було вільно тут ходити і збирати урожай. Ще й ожину посадив я тут не дуже зручному місці. Тобто, коли плануєте щось мало місця сажати, лучше 10 разів подумати, як воно буде, спроектувати на років 4-5 наперед, бо потім пересаджувати чи щось виправляти буде дуже важко. Так, ну от підійшов я до каталонського і до трапезунського. Зараз подивимося. Тут теж в мене сигналки. Ну як каталонський в тому році трохи був. Да, і в цьому році трохи. Дуже багато пустих. Подивимося. Ну, плюс єдиний каталонського, що дуже крупний горішок. Це таки плюс. Так. Трапезунський теж. Не сказав би, що сильно урожайний. От, сережки от закладаються, але це сигналки. На наступний рік бачимо. Наступний рік я збираюся, що буде його багато. От. Отакі кластери, такий горішок, схожий дещо на Вебба Цінний. Так, каталонський десь тут теж я бачив залишки. Да, дещо тіснувато, я не продумав. От. Коротше, закладає сережки. Так, погано видно. О!
Закладає сережки трапезунський. От ось так. Тобто наступний рік дасть хороший врожай. Ну, до цього сорту в мене питань немає. Є трошки до каталонського, щось тут із запиленням видно, не то пішло. Отакі кластери ще важко обриваються, не осипається. Це пізній, видно, сорт. Так. Дуже крупний. Ось такі горішки. О, цікаві такі. Так. Ну, теж трошки врожаю є. Звичайно, до Вебба Цінного не дотягує. Ну, горіхи тут крупні. От що є, то є. Ще попробуємо попробувати, що всередині робиться. От я прийшов додому і хочу зараз подивитися, розбити горіх і глянути, як ядро, наскільки заповнює процентів. От, ну, вихід є горішка, скажімо так. Це у нас тут Вебба Цінний, отакий. Так, це тут каталонський. Отакий крупний дуже горіх, дуже хороший. Такий, скажімо, для промисловості от дуже хороший. Його лузати дуже, от якщо взяти отаку штучку, там де часник видавлюємо, в мене і крупніше є, от, то я зазвичай так горіхи лузаю. Ложу, потім раз, раз, молотком не користуюся. Так, тут червоний у нас тут Варшавський і Трапезунський. Трапезунський дещо на трапезунда похожий. Ну, справа в тому, що в мене від горішка він сіянець, скажімо так, мені продали. І він десь на сьомий рік почав оце, цей рік плодоносить. Але з виду, я в інтернеті от я дивився, ну, наче він похожий. Так, дещо на трапезунда. Попадається там і круглий, там, і продовгувастий. Ну, не знаю, от щось, скажімо так, унаслідував від трапезунського все-таки на відсотків 90. От. Ну, буду сподіватися, що це не новий сорт, а трапезунський все-таки. Я на нього ставку не роблю, тому, ну, в мене один він є. Так, і зараз подивимося, що там всередині. І так, я от розламав, дивимося. Варшавський. Ну, практично повністю.
Так, це у нас каталонський. Теж бачимо горішок от крупний всередині. Звичайно, як підсушити, то він зменшиться в розмірі. Зараз поки що в такому сирому вигляді трапезунський. Дуже, дуже важко лузається, горіх виймається, видно, пізній такий сорт, як і каталонський. От Вебба і Варшавський десь в кінці літа достигають. Так, і Вебба. Отака заповняємість, і щоб порівняти, от горішок, от бачимо, отакий. Самий крупний це каталонський. Звичайно, аби він ще був такий родючий, як хоча б на рівні Варшавського. От, і випадів менше було. Не знаю, у мене там дуже багато пустих попадалося. Може, наче моніліозу не було, може, просто він не самозапильний, мабуть, треба хороший запилювач. От в мене в Вебу прищеплений Варшавський, дуже хороший запилювач. І той, і той дуже багато врожаю. Ну, і це недоліки вже трошки вирівнюю, там рядом теж кілька сортів вже буде родить. Каталонський я теж прищепив, там Варшавський, так що будемо спостерігати. Так, ну, скажем так, пробувати не буду, хоча ну, приємного смаку. Я не експерт в фундуководстві. У мене більше профіль сливи, яблука і груші. Скажімо так, я тільки початківець. Так, і вебу пробуємо. Ну, самий смачний, мені здається, варшавський. От Вебба, каталонський і трапезунський. Ну, в принципі, мені подобаються от всі сорти. Єдиний недолік — це вирощування. От, поки що найкраще плодоносить варшавський і Вебба Цінний. В майбутньому ще кілька сортів буде. У мене Діджіфоні, буде Трапезунд, там іще буде Косфорд, ну, ще пару сортів на наступний рік буде з чим порівняти. Ну, от такий огляд по сортах. Дякую за увагу.